На черговому засіданні виконавчого комітету Білоцерківської міської ради серед іншого розглядалося і питання про організацію освітнього процесу у новому навчальному році. В Білій Церкві планують по максимуму залучити дітей до навчання у школах та садочках. Саме для цього впродовж останнього часу в місті ремонтували найпростіші укриття в закладах освіти і вже зараз затвердили їх перелік.
Цим рішенням пропонується затвердити вже існуючі найпростіші укриття в наших закладах освіти і такі, які ще будуть оснащені після висновків кваліфікованої комісії, на які складено акти. Я прошу в цьому рішенні у додатку виключити пункт номер 17. Це будівництво найпростіше укриття у Піщанській гімназії, оскільки ми довго дискутували, як ми забезпечимо там укриття дітей, чи ми зробимо його у овочесховищі, але прийняли рішення, що воно достатньо мале, і тому будемо будувати модульне укриття. Після будівництва модульного ми включимо цей об'єкт також до об'єкту найпростіших укриттів.
Зараз у списку 31 укриття у школах та 37 укриттів у садочках. Також чиновники затвердили зміни до одного з пунктів програми підтримки захисників та захисниць України, а саме до порядку надання відшкодування за санаторно-курортне лікування.
Ми на минулому виконкомі приймали даний порядок, але в результаті роботи вияснилося, що 14 днів відпочинку у нас ну, не багато для... Забираємо цю норму, не прив'язуємося до кількості днів. Людина сама має вирішити, скільки вона може відпочивати на ті компенсаційні кошти, які ми виділили з міського бюджету. Прошу підтримати.
З міського бюджету на дані цілі виділятимуть не більше ніж 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян на одну особу. Станом на 2023 рік це 2589 гривень. Тобто, якщо рахунок за санаторно-курортні послуги буде більшим, ніж 12 945 гривень, різницю оплачуватимуть ті, кому надається дана послуга.
Так, рішення прийнято.
Також чиновники проголосували за встановлення меморіальних дощок загиблим захисникам України та розглянули ще низку питань. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».